Вітаю, з вами компанія INOREM, і сьогодні у нас огляд на будинок в американському стилі двісті двадцять вісім метрів квадратних поруч з Києвом. Тож запрошую вас всередину. Тож почнемо ми з вами з зони кухні, яка у нас в першу чергу представлена ось таким великим островом. Він не тільки красивий і зручний для сидіння, а також має місця для зберігання, як ми бачимо, винну шафу з підсвічуванням. Стільниця у нас виконана з кварцевого каменю, як і стільниця самої кухні. Також бачимо, тут у нас фартух зроблений з плитки. Як ми бачимо, американський стиль у нас просліджується у відкритих полицях і у цьому широкому холодильнику з льодогенератором, а також морозильною камерою в одній з дверцят. Він у нас розташований в невеликій ніші, проте має таку широку квадратну більш форму. Далі раковина у нас з нержавіючої сталі, є вода звичайна, є питна, звичайно, що є зворотній осмос у нас під раковиною, та ще окремо по кнопці працює подрібнювач. І фасади у нас виготовлені з акрилу, він не залишає зовсім відбитків, також фурнітура вся у нас працює на доводчиках. До речі, у нас розетки-вимикачі розмістились на робочій поверхні, а також збоку на острові разом з ю ес бі виходами. І повертаючись взагалі до цього острову, ми бачимо золотий колір в нас по стільцям, також по фасадній частині, і в нас ще є обідня зона, як бачите, дуже красива, і також ми бачимо багато білого кольору в поєднанні з золотим. І золотий колір – це ще та проблема, тому що ми підбирали на різних трьох фабриках взірці для того, щоб воно реально було один в один з одним, і вся ця композиція виглядала цілісно. Також у нас є телевізор і кондиціонери в нас приєднані до однієї системи розумного будинку, тож це дуже зручно. З правої сторони в нас за фасадами розмістилась комунікація до теплої підлоги та котел для зручного доступу та обслуговування. У нас на першому поверсі повністю і на другому є водяна тепла підлога, яка класно отоплює цей будинок. За цими дверима в нас розташована кімната, оздоблена під домашнього улюбленця, саме песика. І далі в нас є закуток з трьома дверима. За однією з них в нас розташований гостьовий санвузол. Як бачимо, він у нас виконаний у подібному стилі з золотими та білими кольорами у поєднанні. Бачимо, є у нас інсталяція, раковина з дзеркалом з підсвіченням та душова зона. За другими дверима вже підлога в нас кварцвінілового покриття, там у нас розмістився гардероб, досить багато місць для зберігання та окремий кабінет для роботи. Далі, за третіми дверима в нас вже повноцінний майстер-блок. Давайте туди зайдемо, подивимося, як він у нас зроблений. Спочатку нас зустрічає великий гардероб, у якому досить багато підсвіток є по відкритих полицях. Також є закриті полиці зі скляними фасадами. Маємо окрему макіяжну зону з окремим, звичайно, дзеркалом з підсвічуванням.
Та переходимо далі у саму зону спальні. Вона у нас, до речі, розташована за дверима прихованого монтажу, і всі вони мають у нас стопери, які будуть захищати наше оздоблення по стінах або інколи дзеркала взагалі від будь-яких пошкоджень. Тут ми бачимо велике двоспальне ліжко м'яке, також приватності нам додає те, що вікна зверху у нас заматовані. І ще є окремий нюанс, тут взагалі немає ніякого стельового освітлення, тільки підсвітки. І давайте перейдемо взагалі в дуже красиву зону, яка в нас знаходиться ось за цими розсувними дверима, а саме майстер санвузол. Він у нас просто шикарно виглядає, у поєднанні золота з білими кольорами, є окрема стояча ванна, душова зона у нас ось таким класним лайтбоксом. Звичайно, заматовані вже тут повністю у нас вікна, дві раковини для двох осіб і інсталяція також з поличками для зберігання. А далі переходимо з вами у зону вітальні. Зона вітальні у нас представлена кутовим диваном, дуже зручним, зі столами журнальними, а також ось такою Т В-зоною з керамогранітом, з підсвіченням та, звичайно, тумбою під телевізором, на якій у нас розмістилось все необхідне обладнання. Також з правої руки ми бачимо дві зони для зберігання, комори за дверима прихованого монтажу. До речі, стеля у нас повністю по всьому об'єкту з гіпсокартону, також має на першому поверсі шумоізоляційну вату, а плінтус у нас, як ми бачимо, прихованого монтажу повністю пофарбований у колір зі стіною. Тут у нас, до речі, розмістився натуральний працюючий камін, ось за цим склом, повністю все у нас оздоблено керамогранітом, як і Т В-зона, і маємо дрова для того, щоб його топити. Далі переходимо з вами у зону передпокою. Ось за такими дверима, зсувною системою вона в нас знаходиться. Також по праву руку бачимо керування розумним будинком. Тут є велике дзеркало з підсвіченням аж до самої стелі, є невеличка консоль для зручного доступу і велика підвісна шафа, за якою у нас розмістився силовий та слаботочні щити з наліпками, все як має бути. І класною фішкою, до речі, є ось ця лопатка, яка тримається у нас на магніті. Класний нюанс. Так, далі у нас буде другий поверх, але перед цим хочу вам показати ось цю штору заввишки шість метрів двадцять сантиметрів, яка працює у нас повністю на сервоприводі, як і всі штори взагалі в цьому будинку. Тут у нас вже є сходи, ось такими скляними перилами, повністю оздоблені керамогранітом та мають підсвічення кожної сходинки. Як ви вже звернули увагу, в цьому будинку досить багато місць для зберігання, і сходи не є виключенням. За Д С П фасадами під сходами в нас також все відкривається і там можна зберігати свої речі. Перехід на другий поверх у нас, до речі, декорується такою класною люстрою дизайнерською, а на самому другому поверсі в нас розмістилися спальня з повноцінним двоспальним ліжком, також бачимо, за дверцятами є місця для зберігання, окремий телевізор та також вихід на терасу.
Також на другому поверсі у нас є повноцінний санвузол з душовою зоною, а також інсталяцією. Та за невеличкими дверцятами в нас приховане технічне приміщення з основними сантехнічними комунікаціями та повною системою очищення води. Тож сподіваюся, що вам сподобався відеогляд на цей будинок зі своїми цікавими рішеннями. Якщо ви хочете попрацювати з нашою командою над розробкою вашого проекту та його повною реалізацією, звертайтесь до нашої компанії «INOREM». З вами, як завжди, був Едуард Славгородський і чекаємо на ваші звернення.